<clears throat> Добрий вечір, друзі. Чергова дев'ятнадцята серія із багатосерійного серіалу, як я перебирав корінець або корінці. В попередній серії ми перебирали корінець, два корінця двадцять гривень і нічого там не знайшли. А зараз ми будемо перебирати корінець в п'ятдесят гривень. двадцять перший рік, серія Е Д. Так, і починаємо. Що у нас тут? Е Д вісімсот одинадцять тридцять сорок один. Так, і що в нас тут може... Що нам тут може світити з цим корінцем? тридцять сорок, тридцять, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім. Поки що ніяких. Так, вісімсот одинадцять. Так, воно йде вниз. чотири трійки не буде, хоча ті чотири трійки таке собі. Так. тридцять тридцять. Так, сподіваємося на заміну нумерації. Бо тут начебто нічого не світить. А, ну може бути три тисячі, да? Ну, три нулі в кінці таке собі. Щастя. тридцять двадцять, тридцять дев'ятнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять. Тут, до речі, у нас магнітна лінія без рисок. Так, вісімсот одинадцять, тридцять одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість і що там, п'ять, чотири, Три. Що це тут? А два що немає? Зразу один. Три тисячі один. О. Не понял, три тисячі просто немає, да? Цікаво. Так, і змінилась нумерація. тридцять чотири, двадцять чотири. А, воно щось тут трошки перетасовано. Магнітка. Та ж триста два. Нічого не зрозумію. Так, о, щось тут пішли. вісімсот одинадцять, триста одинадцять, сім. А вісім є? А, шість. Забрали вісімку чи що? Так, не знаю навіть. Цікаві такі номерки, оці, типу від тройки. От з вісімкою було б точно цікаво, якби тут вісімка була, да? А вісімку, мабуть, що, хтось забрав чи що? А так, сто тринадцять, сто тринадцять, це цікаво чи ні? п'ять одиничок, ось це точно цікаве. триста десять, триста... Що це тут? триста дев'ять, три вісімсот одинадцять. Це вже, це вже йде далі. сто сім, сто шість, сто чотири, сто три, сто два, сто один, сто. Так, що тут щось може бути? Так пахнуть нові банкноти. тридцять дев'яносто, тридцять вісімдесят дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять. Так, що тут, мабуть, нічого у нас вже не буде такого чогось цікавого. Так, щось тут пішла друга, да? тридцять шістдесят вісім, тридцять один сімдесят один. Бачите, помінялось щось трохи. тридцять один сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят вісім. тридцять один, шістдесят три, шістдесят два, шістдесят один. Так, ну, власне, все. Що у нас тут з цього корінця вийшло? Саме цікаве це ось ці п'ять одиничок, вісімсот одинадцять, три тисячі одинадцять, сто одинадцять. Це може зацікавити. І ось такі. Шкода, звісно, що немає вісімки тут, був би, було б класно. От. Жаль. Ну нічого. Результат все одно цікавий. Тож, друзі, дякую за увагу. Гарного колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.